ЕміліБлант – британська актриса, відома своєю елегантністю, гострим гумором та бездоганним акцентом у фільмах, таких як «Диявол носить Прада» та «Мері Поппінс повертається». Вона здається абсолютно впевненою та майстерною у мистецтві мовлення. Але у дитинстві Емілі сильно заїкалася. Її мовлення було настільки нерівним, що це змушувало її почуватись дуже некомфортно у класі. В одному з інтерв'ю вона розповіла: «Я не могла закінчити речення. Це було жахливо. Я не знала, як мені це подолати». У віці дванадцяти років Емілі отримала пораду, яка змінила її життя. Один із вчителів запропонував їй спробувати говорити різними голосами та акцентами, коли та виступала у шкільній виставі. І сталося диво. Коли вона говорила чужим голосом, її заїкання зникало. Так Емілі зрозуміла, що акторська гра може стати її власною формою логопедичної терапії. Вона свідомо використовувала гру, щоб подолати свій мовленнєвий бар'єр. Кожен новий акцент, кожен персонаж дозволяв їй відпустити напругу та говорити вільно. Завдяки наполегливій праці та креативному підходу Емілі не просто подолала заїкання. Вона стала однією з найзатребуваніших актрис Голлівуду, яка володіє винятковим контролем над своїм голосом та мовленням. Історія Емілі Блант дає батькам особливо важливий інсайт. Не завжди потрібна лише нудна вправа. Іноді ключ до вільного мовлення лежить через гру, музику, ритм або акторство. Якщо дитина любить співати, грати ролі або копіювати голоси, використовуйте це як терапію. Учитель, який підтримав Емілі, не змушував її просто говорити, а дав їй інструмент. Завдання батьків та фахівців – знайти той унікальний метод, який спрацює саме для вашої дитини. Емілі почала працювати над проблемою в підлітковому віці, але чим раніше почати корекцію, тим легше і швидше мозок адаптується до змін. Не відкладайте візит до фахівця, якщо помітили проблеми, незалежно від їхньої складності. Виховуйте в дитині впевненість, і її голос стане сильним, як голос кінозірки. Ставте плюс у коментарях, і ми з вами разом знайдемо саме той ключ, який повністю розкриє потенціал голосу саме вашої дитини.